У Дональда Трампа знову помітили синці на руках. Що відомо про хворобу президента Сполучених Штатів? Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У президента Сполучених Штатів Дональда Трампа знову помітили синці на руках, що посилило дискусії щодо його стану здоров'я, адже 79-річний президент неодноразово з'являвся на публіці з такими симптомами. У Білому домі їх пояснювали наслідками частих рукостискань і прийому аспірину. А лікар Трампа повідомив, що в президента діагностовано венозну недостатність. Як пише Forbes, у понеділок 25 серпня у Трампа помітили синець на тильному боці правої руки під час зустрічі з президентом Південної Кореї Лі Дже Меном в овальному кабінеті. Це посилило побоювання щодо проблем зі здоров'ям американського лідера. На вихідних невеликий синець помітили на його лівій руці, а в п'ятницю його побачили з товстим шаром макіяжу на тильній стороні правої руки під час відвідування музею «Народний дім» у Вашингтоні. За даними NBC News, Трампа кілька разів помічали із синцями на правій руці, починаючи щонайменше із серпня 2024 року, зокрема у листопаді та лютому під час візиту президента Франції Еммануеля Макрона в Білий дім. Білий дім спочатку пояснив появу синців рукостисканнями, як і власне сам Трамп, який у грудні в інтерв'ю журналу «Тайм» сказав, це від рукостискання з тисячами людей. Лікар президента Сполучених Штатів Шон Барбабелла, лист якого опублікував у липні Білий дім, заявив про те, що синці відповідають незначному подразненню м'яких тканин через часті рукостискання і уживання аспірину, який приймають у межах стандартного режиму профілактики серцево-судинних захворювань. У листі йшлося про те, що у Трампа діагностовано хронічну венозну недостатність, яка, за словами Барбабелли, є доброякісним і поширеним захворюванням, особливо серед осіб старших за 70 років. Проте аналізи засвідчили, що немає жодних ознак тромбозу глибоких вен або артеріального захворювання. Трампа також фотографували з набряклими щиколотками під час його другого терміну, після чого Барбабелла заявляв у своєму листі, що з метою особливої обережності ця проблема була ретельно вивчена медичним підрозділом Білого дому. За даними Національних інститутів охорони здоров'я США, венозна недостатність є поширеним захворюванням і щороку вражає близько 150 тисяч нових пацієнтів. За даними НІЗ, у більшості випадків основною причиною є неспроможність венозних клапанів.
Відсутність лікування може призвести до зниження якості життя і втрати продуктивності праці, а також до більш серйозних захворювань, включно з венозними виразками.